Ви знаєте, мої любі сонечки, чому, коли ви поступаєте в академію, ми задаємо запитання про те, чи приймаєте ви Бога всім серцем та Айа як провідника. Ви знаєте чому? Тому що це не просто поле, це не просто навчання, це вхід в портал пробудженноі душі. Моя душа пробудилась і війшла в істину, згадала, хто я є. І все навчання – це чисте знання серця. Це не від голови, це не якісь програми, не якісь, скажімо так, практики, якісь завчені. Тобто це шлях пробудження. І коли ви даєте запит для поступлення, тут іде питання, чи ви готові прийняти Бога, це перехід. Пробудження – це руйнування вас старих, це нове життя взагалі. Тобто, чи ваша душа готова до цього шляху пробудження? І саме чи приймає вона мене як провідника, тому що тільки прийнявши мене як провідника, ти приймаєш тоді мій шлях пробудження. Тобто ти приймаєш такий самий шлях. Тобто, якщо ти готовий прийняти Бога і мій шлях до пробудження, коли я стала, в тебе так, звичайно, буде свій шлях. Ти будеш його проходити в своєму житті. Мій шлях, він як приклад. І в моєму полі в тебе почнуться трансформації, дуже сильні, дуже важливі. Це трансформації надзвичайно цінні, але не всі до них готові. Чому вони цінні? Тому що люди їх проходили раніше тільки після фізичної смерті. Це можливо було згадати, хто ти є, але ти далі потім ішов в сон, думав твою карму. Зараз є така можливість масового пробудження. І академія – це той проєкт, який прийшов мені уже понад 12 років тому, для того, щоб люди входили і пробуджували, щоб мій шлях став прикладом для тих, хто готовий. Багато хто просто пише: я приймаю Бога, приймаю Айа, а насправді просто ще не готові, ще прийняття через голову йде, тому що вони не приймають повністю мій шлях, потім дійсно так показують і обставини, і цих учнів, і певні вчинки показують, що це було не так. Але це вже їх набутки, їх карма. Тому, коли ви поступаєте в академію, ми питаємося і у вас, і, звичайно, питаємося у Творця, чи ви готові до процесу пробудження, тому що ви війдете в поле пробудженого майстра, який вже перейшов в інший вимір. Люблю вас.